Всім привіт моїм підписникам та гостям мого каналу, радий всіх вітати. В сьогоднішньому відео поговоримо про копчення м'ясної продукції, а якщо конкретніше, то про обладнання для копчення. А це моя стара коптильня, де я раніше займався копченням. А тут закладалися дрова, і отут по прокопаній траншеї дим охолоджувався і йшов у бочку. А отут на вішалах висіла м'ясна продукція. Доволі непогана продукція тут получалася, але хотілося б кращого. Для цього придумали термодимокамери, які з'явилися в продажу і в нас в Україні, які можна придбати, а можна зробити й самому, що я і хочу й зробити. Зараз йдемо в котельню та обговоримо розміри та матеріали, з яких я хочу зробити термодимокамеру. Ну що ж, продовжимо наше відео. Я тут зробив невеличкі замальовки, виведу тут збоку. Внутрішні розміри термодимокамери планую тисяча двісті п'ятдесят на п'ятсот на п'ятсот. тисяча двісті п'ятдесят це буде висота, п'ятсот глибина і п'ятсот ширина. Каркас коптильні планую зробити з дерева. Утеплена вона буде мінватою п'ятдесят міліметрів. Зсередини мінвата буде закрита фольгою для саун і бань. Потім всередину буде вставлятися короб із нержавічої сталі. З зовнішньої сторони буде закрито пароізоляційною плівкою і обшито залишками ламінату. Зараз пройдемося по матеріалам і інструментам, які необхідні. Інструмент нам потрібен. У мене є така дискова пила, рулетка, ножниці по металу, шуруповерт, кутник, ніж і степлер. Ну і по матеріалам потрібні саморізи дев'яносто, сімдесят п'ять, фольгований скотч, терморегулятор. Терморегулятор взяв отакий от модель його ем ейч дванадцять тридцять а. Китайці нам пишуть тридцять ампер, але не знаю. Думаю, його, мабуть, не вистачить і потрібно буде брати ще контактор. Далі нам знадобиться отакий термогерметик. Потім замовив такий блок конвекції. Отакий блок конвекції вже в зборі з нержавійки, закритий повністю тен, тен на два і два кіловата.
Також замовив отаку от фольгу для сауни бань. сто мікрон товщиною. Вона тут замотана. Також нам потрібна пароізоляційна мембрана. Я взяв щільністю дев'яносто грам на метр квадратний. Ну і звичайно ж, для короба нам потрібен брус. Я взяв отакий от п'ятдесят на п'ятдесят струганий, бо в нас продається е, обрізний, він то отакий, то отакий покручений, вирішив взяти вже струганий. Нержавіюча сталь є декількох марок. Є е, чотириста тридцята, є триста четверта і багато інших. Я взяв триста четверту нержавіючу сталь, тому що це харчова сталь, е, і я захотів її взяти, вона буде набагато довговічніша. Е, розмірами я взяв тисячу двісті п'ятдесят на дві тисячі п'ятсот товщиною нуль п'ять. Ну і, звичайно ж, потрібен нам утеплювач. Утеплювач взяв отакий для фасадних робіт з мінеральної вати розміром тисяча двісті на шістсот, сто тридцять п'ятої щільності. Ну і обшивати термодимокамеру буду ламінатом, у мене є ось залишки, і там ще в гаражі є декілька листів, можливо, його хватить. В кінці даного проекту буде підбито всі витрати на всі матеріали, а також буде винесено рішення, чи вартувало воно того чи ні. Тож, кому цікава дана тематика, підписуємося на канал і слідкуємо. Нагадаю, відео на каналі виходить щосереди о вісімнадцятій. Ну а на цьому сьогоднішнє відео буду завершувати. До нової зустрічі, всім пока.